Це подвір'я територіального центру комплектування та соціальної підтримки в Ужгороді. Василь Пічкар прийшов записатися до територіальної оборони.
Я не можу бути вдома. Ну як? Ну, я вже третій день ходжу. Спочатку хотів записатися контрактником, але вік уже не той. В тероборону пішов. І все.
А це черга всередині терцентру. Прийшла сюди ужгородка Ганна Штефанюк.
Я сиджу вдома, і у мене просто голова обертом іде від тих всіх подій, які відбуваються. Я не можу просто так сидіти, я хочу бути корисною. Тому я тут чекаємо в черзі.
Записатися в тероборону прийшов Андрій Мазуркевич. Чоловік 25 років служив у правоохоронних органах. Каже, прийшли і його знайомі.
Сьогодні бачив десь чоловік 10, може більше. Чисто знайомих моїх, що разом служили. Офіцери, є й бойові. Просто не можу вдома сидіти все.
Начальник прес-служби Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Акімов каже, охочі до терцентру приходять за власним бажанням.
Тобто вони самі, дізнавшись про закон про загальну мобілізацію, вирішили добровільно долучитися до лав Збройних сил України. В цілому вікова категорія різна – від 20 до 50 років, як і, власне, у нас мобілізаційна настанова дозволяє з 18 до 60 років людей призивати по мобілізації. Скажу так, що, напевно, середній вік людей, які приходять, буде десь 35-45 років. На сьогоднішній день процедура максимально спрощена. Для того, щоб вступити до Збройних сил України, треба лише паспорт, ідентифікаційний код з собою мати.
За словами Андрія Акімова, усіх, хто звернувся до тероборони, забезпечать формою та зброєю. Військкомат працює цілодобово. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.